Вітаю! В ефірі Молодіжна служба інформації ем сі Тиса. Про свіжі новини, цікавих людей та молодіжні заходи, які відбулися протягом тижня, ви дізнаєтеся сьогодні. Молодіжна організація «Айсек» презентувала новий проект для закарпатців. Право на стипендії має не кожен. У свій день народження театральна студія «Увімкни світло» подарувала глядачам нову виставу. Інструмент, створений природою. Оптимальним відпочинком для сучасної молоді є приємне товариство цікавих людей, спілкування з якими приносить не лише задоволення, а й духовне збагачення та нові знання. Саме за цей варіант відпочинку учасники молодіжної організації «Айсек». Тому днями у колі закордонних гостей та українських студентів пройшов дискусійний клуб, де кожен присутній зміг удосконалити знання англійської, поділитися власними ідеями та проявити лідерські якості. У сюжеті ми коротко розповімо про цю зустріч. Більш розширене відео про цей захід ви зможете побачити у програмі «Територія молоді». Зустріч української молоді спільно з волонтерами країн Литви, Бразилії та Китаю відбулася в рамках масштабного освітнього проекту «Професійне майбутнє», мета якого спрямована на розвиток підприємницьких навичок та підготовку молоді до роботи у сфері бізнесу. Поділитися цікавими ідеями, життєвим досвідом та знайти відповідь на питання, що таки заважає нам йти до своєї мети, взялися активні учасники молодіжної організації «Айсек». Організатори заходу кажуть, що проведення подібних тренінгів спрямоване, зокрема, на отримання практичного досвіду для молодої особистості.
Сьогодні наша тема – нові ідеї, чому ми їх не реалізовуємо. Тобто ми будемо разом із студентами та активною молоддю обговорювати саме е, ідеї. Кожен з нас в житті мав якісь ідеї, тобто обговорювати, що нам заважає їх здійснювати, що нам допоможе в їх здійсненні і чи погано, власне, не всі ідеї здійснюються, тому що, ну, тобто, точку зору молодих людей, які сьогодні сюди прийдуть.
Колективне обговорення актуальних питань відбувалося виключно англійською мовою. Відтак саме це стало родзинкою зустрічі. Такий підхід до вивчення мови міжнародного спілкування обрали не випадково, оскільки серед двадцяти двох учасників дискусійного клубу поділилися власними досягненнями і гості із-за кордону. Волонтери з Литви, Китаю та Бразилії долучилися до проекту задля конкретної мети.
Проект «Професійне майбутнє» спрямований на профорієнтацію школярів, тобто волонтери приходять на заняття у школах і вони розповідають про різні опції та різні перспективи, які мають школярі після закінчення школи та також яку професію, яке майбутнє вони для себе можуть отримати.
Литовець Робертас приїхав до України вперше, однак участь у проєкті вважає важливим етапом у житті. Тому з радістю вирішив поділитися своїм рецептом успіху з українськими школярами та студентами.
I came uh, to Ukraine because I really enjoy this place and I got a lot of experience here.
Я приїхав сюди для того, щоб взяти участь у проєкті «Професійне майбутнє», оскільки я навчаюся на бізнес-менеджменті, управління бізнесом, тому моя ціль у проєкті є поширення власного досвіду у профорієнтації молоді.
Uh, so far, I have uh, participated in few uh, classes and I gave uh, some. Uh, I just gave some experience of my own to uh, pupils. I really enjoy the youth in here, the young people.
Мені подобається українська молодь. Я вважаю, що молодь України є розумною і багато чого цікавого вона знає.
Like I said, they kind of smart and they know a lot. Of course, they're a bit shy and they need to improve English, and it's really great.
Успіху досягає той, хто реалізовує заплановані цілі. Такого висновку дійшли учасники дискусійного клубу. Обмінятися думками й ідеями зумів кожен. Відтак організатори обіцяють, що наступні зустрічі, які відбудуться в рамках масштабного освітнього проекту, допоможуть не одній молодій людині розвинути та реалізувати власний потенціал. Нещодавно відбулася зустріч ректора Ужгородського національного університету Федора Ващука із представниками студентства. Керівник вишу відповів на ряд конструктивних питань стосовно навчання, стипендії та умов проживання у гуртожитках. Деталі зустрічі дивіться далі.
Студент-п'ятокурсник Томаш прийшов на зустріч із ректором, аби дізнатися, чи буде він мати стипендію чи ні. Адже нещодавно була розповсюджена інформація про підвищення середнього балу, відповідно до якого нараховуватимуть виплати.
Ну, по-перше, дана зустріч, в принципі, не так вирішила проблему з стипендіями, як заспокоїла самих студентів, яким поширювалася інформація, ну, не, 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 в якій не було певних підстав, оскільки саме ректорат, на нашу думку, студентів в більшості, є винним в даній ситуації.
Постанова профільного міністерства чітко визначає критерії нарахування стипендій. Визначальним є успішність студента, додатковими, але не вирішальними всі інші показники. За наказом міністерства в УЖНУ, як і в інших вишах, віднедавна існує стипендіальна комісія.
Це є орган, який відповідає. Ось, наприклад, декан, завкафедри не несе фінансову відповідальність за видачу е, стипендій, несе фінансову відповідальність безпосередньо одна людина. Це ректор університету. Інші не несуть відповідальність. Тобто, фактично, якщо щось помилилася машина, то кримінальна відповідальність лягає лише на ректора. І для того, щоб не було таке, що немає кого крайнього, це машина чи це людина помилилася, для цього на кожному факультеті створені зараз, вперше в кінці дві тисячі дванадцятого року, точніше в жовтні, були створені стипендіальні комісії.
За словами ректора університету, міністерство виділило більше двох мільйонів на стипендії. Про те, що на окремих факультетах середній бал збільшено, не чув, але обіцяв розібратися, наголосивши, що розповсюджена інформація в інтернеті не є достовірною.
Ужгородському національному університету затверджено бюджет Державного фінансування, я ще раз повторюю, саме сьогодні на дві тисячі тринадцятий рік. Стипендіальне забезпечення в Ужгородському національному університеті сто відсотків для всіх студентів, які мають середній бал чотири і вище.
Крім питань стипендії, говорили і про матеріальне забезпечення вишу та початок навчання, адже, як відомо, зараз студенти УЖНУ перебувають на канікулах.
Відчути нові емоції та живі переживання змогли ужгородці під час перегляду вистави «Троє на гойдалці», поставленій за п'єсою італійського драматурга Луїджі Лунарі. Широко відома за межами Італії, вона переведена на двадцять одну мову і ставиться в театрах різних країн світу. Театральна студія «Увімкни світло» з нагоди свого дня народження вирішила порадувати публіку чимось оригінальним, а саме відобразити складну комедійно-філософську історію на сцені. Подробиці в наступному сюжеті.
Как вас звать? Очень приятно. А...
Театральна студія «Увімкніть світло» наважилася показати глядачам незвичайну історію, яка написана ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і є найбільш відомою роботою драматурга Луїджі Лунарі. Комедійна п'єса викликає у глядача не лише сміх, а й змушує думати. Сюжет вистави розгортається навколо трьох чоловіків – приватного підприємця Ернесто, капітана у відставці Бігонджарі та професора гуманітарних наук Сапонаро. У них все різне, вони прийшли з трьох різних вулиць, на яких навіть погода інакша. Кожен за своєю адресою і за певною метою, і кожен йшов до якоїсь певної людини. Проте потрапили чомусь в одну кімнату, але через троє різних дверей, котрі виявляються замкненими. І кожен з персонажів може вийти лише через ті двері, через які зайшов.
Бульвар Пачини, двенадцать. Кто вам такое сказал? Сам видел своими глазами. Более того, посмотрел еще раз, убедился, и дабы исключить обман зрения, поскольку здесь со мной не согласны, спросил у прохожего. Тот меня принял за неграмотного. Где этот капитан?
Не знаю, наверное, ушел. Мне все равно. У меня есть встреча с дамой.
Это ваша дама.
Капитан.
Нет у меня никакого капитана. Какой еще капитан?
Вы... Вы решили над нами шутки шутить?
Я из-за вас семь этажей зря протащился.
Это не площадь. Не знаю, это улица Кальвина.
Это бульвар Пачини.
Это площадь Петефи!
Вистава набагато глибша, ніж це може здатися на перший погляд. Про це свідчить і телефонний довідник Сінгапура, в якому з невідомих причин є імена всіх трьох персонажів, і холодильник, у якому є саме той напій, якого в даний час бажає хтось із присутніх. Звичайні, здавалося б, речі, хіба не буває в житті випадковостей, проте вони змушують чоловіків до роздумів. У суперечках герої висувають різні версії свого перебування, однак неможливість довести жодну з інтерпретацій провокує постійну невпевненість. Герої розхитуються над прірвою смерті, як на гойдалці.
Дамы и господа, мы все трое правы. Все как в прекрасных романах. Извиняюсь, профессор, что посягаю, так сказать, на ваши культурные сферы. У этого дома в этом месте три входа.
Как это?
А вот так. Первый, второй и третий. Вы вошли через одну дверь, вы через другую, я, стал быть, через третью. А отсюда из этой комнаты три разных лестницы, ведущие вниз.
Важливим у п'єсі є те, що вона не нав'язує глядачеві якоїсь певної думки. Це помічається в мінімальному використанні реквізиту, яке дозволяє самому домалювати образ кімнати, і в неоднозначному закінченні вистави, у відсутності певної крапки, завдяки чому глядач може самостійно на власний розсуд продовжити побачене на сцені. Навіть головну думку, пронесену через усю виставу, пошук героями відповіді на питання, чи вони ще живі, кожен глядач має змогу закінчити сам. Молодим акторам завдяки своїй переконливій грі все-таки вдалося передати відчуття трьох цілковито різних характерів. Саме такий результат для експериментального сучасного молодіжного театру «Увімкніть світло» є успішним, оскільки учасники театральної студії прагнуть перш за все зацікавити сучасного глядача театральним мистецтвом, яке торкається серця та актуальними темами, що турбують кожну людину.
Театральній групі «Вімкніть світло» вже три роки. От недавно в нас був день народження. От, а, колектив складається з непрофесіоналів. Всі наші учасники, вони суто аматори. От, також режисер у нас, вона має юридичну освіту, якби аматор. А, займаємося ми тим, що ставимо різні вистави на актуальну тематику. Ми хочемо спрямовувати всі свої якби, дії для того, щоб покращувати цей світ і показувати, висвітлювати якісь певні а, негативні події або якби показувати людям світло. Так і називається «Вімкніть світло».
Аудиторія в нас дуже широка, дуже різна. А, наприклад, коли в нас було Різдво, ми а, якби робили свято для самих маленьких наших учасників, їздили по інтернатах. Для нас це було дуже важливо, якби нести свою суспільну роль. А, наприклад, сьогодні ми орієнтуємося в першу чергу на людей уже, мабуть, старшого віку, ну, старшого це я маю на увазі в районі двадцять п'ять і вище. Хоча ця вистава, безперечно, буде цікава і людям, які, ну, молодші цього віку. А інші всі вистави, ну, мабуть, вони е, настільки широкі в віковому діапазоні, що такого як віковий ценз тут немає. Вони мають бути доступні для кожного глядача.
Велика континентальна країна Австралія славиться своїми кенгуру, великим бар'єрним рифом та чималою сукупністю унікальних природних об'єктів. Про відомі острови, національні парки та всю красу дикої природи ми всі чули. Ось мене цікавить, чи знаєте ви щось про духовий інструмент австралійських аборигенів діджериду? Він, до речі, є одним із найдревніших у світі. Саме про нього ми вам розкажемо у сюжеті Оксани Шигути.
Сьогодні вас познайомлю з хлопцем, в якого маса захоплень, і одне з них – це виготовлення і гра на інструменті діджеріду. Правильно його виговорила?
Не дуже.
Не дуже, як правильно?
Діджеріду.
Діджеріду. Розказуй, що це за інструмент, тому що він багатьом закарпатцям, напевно, дуже схожий на трембіту.
Це м, такий інструмент, він самий старий в світі і самий перший, можна сказати, так як створила його природа. Він походить з Австралії. Процес створення його відбувався так. Виростало дерево евкаліпт, і терміти прогризали серединку.
Цю, цей от.
Отвір, отвір, наскрізний.
Угу.
Вітер задував в отвір, і аборигени чули звук. Потім вони хотіли повторити його і брали цей кусок дерева і дули в нього. Так?
Тобто ти можеш стверджувати, що це найдревніший у всьому світі інструмент?
Так. Найбільше задоволення приносить тому, хто грає, тому що пізніше розкажу про інші властивості від самої гри. А людям, які слухають, теж подобається.
Угу.
Ну, є декілька варіантів виконання діджеріду. От на прикладі цього можна по формі зовнішній бачити, від маленького діаметру тридцять міліметрів розширяється до десяти-одинадцяти сантиметрів.
Угу. Угу.
В Україні в основному діджеріду можна виготовити це із дерева звичайного. Ну, клен. Оце от американський клен, це акація.
Угу.
А ще такі сучасні матеріали, як пластик. От.
Навіть з пластику можна робити.
Да.
Це такий економ, сучасний економ-варіант, екологічний.
Це економ-варіант і е, підходить для того, щоб брати в гори чи ще на природу, води не боїться.
Угу.
І дуже легенька труба виходить. От вона просто обмальована.
Угу.
Тканиною покрита і обмальована. Тут звук нижчий і тихший.
Угу.
А, а тут за рахунок, ну, такого рівномірного розширення і великого раструба оцього, оцієї частини, він дуже гучний.
Угу.
Бажано так підбирати, щоб по гучності вони були одинакові і відрізнялись по тональності, бо діджеріду – це однотональний інструмент.
Угу.
Тут всього одна нота, але є дуже широкий спектр е, тембрів.
Ти говорив, що пізніше я вам розкажу про інші властивості діджеріду для того, хто його виконує.
Угу.
Які це властивості? Я так сижу, думаю, коли ж я дам це запитання?
А, так, е, тон е, діджеріду десь від п'ятдесяти герц до двохсот герц. А, це М, ну, такі низькі частони, частоти, е, які позитивно впливають на організм. І ще для того, хто грає, для того, хто слухає, ці частоти навіть можна відчувати на фізичному рівні. Е, При грі на діджеріду використовується безперервна тех- техніка дихання, таке циркуляційне дихання, е, за рахунок чого там тренуються м'язи е, щік, рота, е, язик. Одночасно із тим е, діафрагмою при диханні е, масажуються внутрішні органи.
Ага.
І на травну систему добре впливає.
Якийсь хлопець, е, який працює лісівником, вирішить <laughs> з- зрубати собі ось таку якусь сосну, зробити діджеріду і захоче на ній пограти.
Угу.
Що йому порадиш?
Йому треба так, як коням роблять. Ну, якщо ви помітили, то е, там це не, це не на одному видоху грається.
Мгм.
Йдуть одночасно вдохи і видохи, але музика, е, звук видається.
Мгм.
Е, оця, оця діджеріду, це, ну, із бамбуку, використаний от, м, чорний, чорний віск, так як це робили аборигени. Вони то, це мундштук ця частина називається.
Мгм.
Треба всюди, щоб було однаково, так і легше пристосуватись при грі.
Мгм.
І якщо менше, то вже, ну, не буде получатись грати. За велике теж не буде получатися. Діджеріду роблять звуковий масаж. От е, людина лягає, і, от, і двоє або, ну, там скільки вже змо- буде мати можливість людей, стоять над нею і так звуком е, її масажують. Ну, людям це подобається, кому я робив, теж подобалось. Ці частоти е, співпадають із коливанням в організмі і, ну, входить в резонанс, і це так добре відображається.
Що можеш побажати нашим глядачам, які хочуть е, зайнятися чимось цікавим, але вони інколи не наважуються?
Я б порадив таке. Якщо, ну, найідеальний варіант – це знати, чого хочеш, і це робити. Але якщо людина не знає, ну, не, не вирішила, що вона ще хоче, треба щось робити. Таке, щоб було від душі і здавалося добрим, корисним, і яке би приносило радість, то, що буде подобатись. І оце треба робити. А потім воно пізніше дасть результати.
<laughs> Добре, дякую тобі дуже гарно за розмову. Продовжуй займатися тим, чим ти займаєшся, тому що Ужгород тобою пишається.
Дякую.
Ефірний час вичерпано, і на сьогодні у мене все. Нехай гарний настрій з вами буде до наступної нашої зустрічі. А ми йдемо далі збирати цікаві матеріали і рівно за тиждень знову будемо чекати вас з новими сюжетами. Вам спасибі, що залишаєтесь з каналом Тиса один. В ефірі була молодіжна служба інформації ем Сі Тиса. Побачимось!